Всім привіт! двадцять друге грудня. В цьому відео будемо завершувати сезон ранньої білокачанної капусти. Знаєте, я думав, я зайду з нею в новий рік, ще буде на січень. Але цей тиждень, що я не знімав, були замовлення, здавали, продавали. Так що капусти, як бачите, в другій теплиці немає. Вчора теж було замовлення, вечором ми з Яриком нарізали там два ящики. Так що зараз буде маленьке відео, перегляньте, ну а далі поговоримо. Восьма година, маємо невелике замовлення. Сьогодні в нас двадцять п'ять кілограм. Тут з Яриком трішки нарізали, качани невеликі, грам по сімсот, по шістсот. Ось такі, <clears throat> ось такі невеличкі качанчики. Це вже те, що все залишилося, а тут ще менше. Ярик зараз пересчитує, скільки там у нас осталося ще.
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять качанів, да? Ну це десь кілограм двадцять сім повинно бути у нас. Ну це приблизно двадцять п'ять може, а може й тридцять. Оце і все, друзі. Друга теплиця пуста. І третя, як бачите самі, капусти немає. тридцять п'ять качанів. Все. Можна сказати, що сезон майже завершений. Ще разок здамо перед Новим роком і все. Ось таке, друзі, передостаннє замовлення. Та капуста, що залишилась, здамо перед Новим роком. Було замовлення ще по цибулі на перо і кріп в пучках. До речі, хто, можливо, знає гарний гібрид кропу, тому що його там дуже багато, хто, можливо, сіяв, бо я з кропом не знаю, ще ні разу не, в теплиці не сіяв, там гарний гібрид. Хто, можливо, знає, то напишіть мені. Я теж пошукаю і на наступний рік, думаю, щось посіємо. Ну, а по капусті в цьому сезоні все. Сезон завершено. Далі відео будуть по четвертій теплиці. Ми тут активно робимо плити, опалення, поставимо котел там, ну, коротше, слідкуйте. Ну і після четвертої робота буде в третій. Там треба її доутеплити, підготовити ґрунт.
В общем, роботи багато, ще роботи багато. Ну і під весну вже підготовить другу тепличку під розсаду теж. Ось такі, друзі, справи. Так що всім дякую за підтримку, всі ті, хто писав мені за капусту, що я її попродаю. Чесно скажу, я не думав, тому що був такий період, місяць ми сиділи майже без продаж. Але вийшло, бачите як. Навіть раніше, ніж Новий рік, все попродано. Так що всім дякую, слідкуйте, далі буде. Всім пока.